Здається, ніби це грають десь посеред прерій на Дикому Заході. Але ні, це у нас, у Львові. Майже три роки тому зібралися разом музиканти у гурт «Lemko Bluegrass Band» або просто ел бе бе. Кожен із них до того займався фольковою музикою, але згодом захотіли її осучаснити. Так народилося унікальне поєднання лемківські і гуцульські пісні із музикою кантрі.
Ми вирішили якусь ту нашу спадщину, да, якусь там лемківську чи карпатську музику, але подати під призмою якоїсь такої, ну, інакшої, більш популярної там подачі, там якось, може, навіть естрадової, чи просто якось більш, ну, ну, там американської, чи не якось, може, універсальної, загальної.
У своєму музикуванні додають трохи жарту до такого американсько-лемківського поєднання. Bluegrass – це гілка кантрі, корені якої сягають в ірландський, шотландський і англійський традиційний мелос. У блюграсі використовують лише акустичні неелектронні інструменти. У львівських хлопців теж усе наживо. Навіть додали екзотики – бузуки, банджо і отакий витвір людської фантазії, як скрипка-труба.
Воно як патефон звучить. Мені що подобається в цьому інструменті, що коли грати на ньому з іншими мідними духовими, воно трохи зливається в такий металічний звук і дає таку оркестрову пачку.
Музиканти із ел бе бе переконують, це лише на перший погляд кантрі і лемківська музика не поєднувані. Насправді, між ними є історичний зв'язок.
Ми все-таки відтворюємо таку історично достовірну ситуацію, коли на хвилях еміграції музиканти з Лемківщини, з Бойківщини потрапляли в США і в Канаду і стикалися з феноменом звукозапису, якого тут не було. Відповідно, вони привозили з собою весь свій багаж мелодій, манеру і, працюючи з місцевими музикантами, теж почерпали від них.
Черпають і нині із обох культур, але все ж на наш оригінальний манер. Найближчий концерт Лемко Блюграс Бенду за місяць в Ужгороді.
Буковино, ти зелена ляна.
Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, головні новини Львова.
Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляна.